Я теж не провокатор. Я прийшла сюди як журналіст зробити свій репортаж.
Я буду знімати, мені все одно. Ну,
Я зараз буду тебе знімати.
Знімайте, будь ласка. Будь ласка, знімайте. Знімайте. Перевірити.
Скільки ти платиш?
Давайте, щоб зараз не було лишнього кіпішу, ну просто покиньте залу.
Більшість ваших активістів мене знають, що я тут ніяких провокацій не роблю.
Ні, ну,
Зараз яка ситуація, що перевіряють, в якому стані приміщення будівлі ОДА. Я як журналіст сюди прийшов, мені забороняють фотографувати.
Ви вже сфотографували це 100%.
Ви боїтесь? А що ви боїтесь?
Ми не, ну так нам сказали.
Такий бажання, щоб хтось бачив. Тому, будь ласка, вас попросили, удаліть останні фотографії, все, а далі фотографуйте приміщення.
Це прохання чи...
Прохання.
Добре, я не підтримую ваше прохання.
А чому ви не підтримуєте? Ми ж вам дозволили.
Бо я не хочу.
А чому ви не хочете?
Я не хочу.
А яке?
Ви провокуєте.
Ви ж от зараз
Це Це прохання.
Ви провокуєте, вас попросили.
Це прохання.
Вас попросили, виконайте
Це прохання.
Останнє фото.
А ви кореспондент з якого видання?
Да.
Ще раз вам кажу, якщо не далеко,
Вінниця окей. Сайт.
Я вас попрошу, я ж вас завжди просив, щоб...
заберемо камеру. Не провокуйте.
Хлопці, потихай, почекайте.
Ну почекайте, мене почали виводити.
Не провокуйте, ще раз
Почекайте.
Вас попросили не фотографувати людей, які спілкуються.
вам кажу.
Я вас дуже прошу.
Ребята, идите сюда, поднимай всех сюда.
А не треба нікого піднімати, почекайте, кажу.
Ні,
Викидуємо нахер через окно.
Почекайте.
Не шуми.
Мені погрожували, де цей хлопець дівся?
Все, ніхто не буде погрожувати.
Він таки що погрожував?
Не надо. Так, ніхто нікому
Він погрожував, таки що викинути мене через вікно. Що це таке?
Що вас просять, це те, що ви
Що це таке? Я не можу
5 днів без сна.
чули.
Оце я вас прошу.
Ви знаєте, ваша техніка не коштує життя людей.
Не загострюйте ситуацію.
Тому якщо далі торкнеться питання, ми просто
Ми дуже просимо.
При чому тут
заберемо вашу техніку і все. Тому прохання, останній раз прохання.
Я особисто дуже прошу.
Удаліть.
Жінка гола, я що вам буду показувати всі фотографії свої? чи що?
Надо всі. Покажіть де три останні.
Ну я не можу вам показати фотографії.
Ви знаєте, ви вже створили прецедент.
Що... Так.
І вас зараз не випустять. І ми просто заберемо у вас фотоапарат і ці фотографії.
Добре. Не заберете, ну.
Заберемо.
І ви удалите цю фотографію, і все. Всі будуть цілі, і ваша техніка.
Я, ну дивіться, я знаю, що тут багато людей, людей я знаю.
Ведеш себе зараз нагло.
А чому нагло? Це ви нагло. Ви мені пообіцяли, що викинете з вікна, сказали.
Перших раз п'ять тебе нормально попросили. Будь людиною.
Мене ніхто не
Ну я зараз прошу особисто.
Тебе зараз
Зараз просять. Після цього. Мене ніхто не попереджав, що ви не можна фотографувати.
Ну як же, я вас завжди попереджав, що лиця не Ну, невже так важко удалити?
В чому проблема, я не розумію. Ви У вас люди прийшли, попросили видалити.
Лиця
Після того.
Зараз прийшли і вас просять видалити. В чому проблема, я не розумію.
А чому не можна зараз було Чому не можна було сфотографувати те, що тут?
Це ваша принципова позиція для кого?
Та можна сфотографувати лиця, ми просто фото з лицями забрати.
Можна. Коли ситуація стабілізується, все буде гарно, чинно, прийдете, будете фотографувати, прийдете на екскурсію, все зробите красиво.
Ну, розумієте, ви зараз робите самі матеріал, реально.
А зараз А зараз вас просто просимо.
Матеріал. Ви забороняєте знімати в якому
Ти журналіст, от тобі матеріал.
Просимо вас.
Вот матеріал, що
Забороняємо знімати наші лиця. Якщо ми в масках, знімати,
А зараз просимо вас
Людей не можна
а лиця наші не треба,
так. З лицями чи не з лицями я можу видалити цю фотографію.
Видалити що з лицями, ти що в масках?
Добре, але якщо я видаляю, я видаляю, я пишу матеріал, мені все
моє особисте прохання.
Та ви все одно
одно. Я пишу матеріал.
Що хочеш, так як дезінформатор активно.
Я пишу матеріал.
Ви все Напишете.
Що об'єктивно було? Що мене попросили видалити і
Добре.
Да.
пообіцяли викинути з вікна, тому що
Пообіцяли.
Можете.
Якщо не
заборонили.
То вже
викинули, якщо не видали.
Я більшість вас знаю якби в лице.
І тоді вивести його з будівлі і все.
Ну серйозно, я знаю ваші прізвища, тобто і ви були присутні.
як ваша. Да. Як там ваша совість, як там серйозно?
Ну я не чув, хто кого викидати, але я прийшов, я попросив.
Ні, ну вибач.
Хлопці, тихо, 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 все спокійно.
Хлопці, спокійно, спокійно, хлопці.
Вибачте, будь ласка, які ви засоби інформації представляєте?
Вінниця.
Вінниця окей.
Що?
Вінниця Ок.